А от наступну схему ніхто особливо не відслідковував, і вона роками собі розвивалася. Завдяки їй у колишніх диспетчерських станціях громадського транспорту Києва нині живуть тисячі людей. Можливо, ви теж живете у диспетчерській, яку знесли і на її місці звели житловий комплекс. І вам комфортно. Комфортно колишньому керівнику Київпастрансу, за якого ця схема розквітла. Комфортно тим, хто провадив її в життя настільки, що нині ці компанії повертаються. А от в чому комфорт міста, з'ясовувала Мар'яна Мотрунич.
Київпастранс – найбільше комунальне підприємство в Україні. Його транспорт, автобуси, тролейбуси, фунікулер і навіть деякі маршрутки. А ще на балансі Київпастрансу є і нерухоме майно – комунальні приміщення. Ну а під ними земля, а це вже ласий шматочок. Серед нерухомості Київпастрансу лінійно-диспетчерські станції. Раніше вони слідкували за розкладом руху транспорту та перевіряли водіїв. Зараз все відстежується онлайн, тому ЛДС вже майже не потрібні.
Вони існують тільки на тих маршрутах, де йде найбільш загружених, іде кінцеве, наприклад, скупчується, сходиться декілька маршрутів, да? І там працюють медики і наркологи.
На початку 2000-х в Києві було 42 ЛДС, і всі вони потребували реконструкції. Зараз на місці більшості ЛДС – житлові комплекси. Активне освоєння комунальної власності Київпастрансу почалося за керування там Миколи Ламбуцького. Він очолював Пастранс 11 років. За цей час комунальне підприємство обібрали на 3 мільярда гривень. Але земельні оборудки в цій сумі навіть не враховані.
За ці гроші ми могли би купити 330 нових тролейбусів. Це повинно зробити вже слідство, і коли буде звинувачення, я впевнений, що ми повинні в найближчі часи узнати, хто стоїть за цими корупційними схемами.
Минув рік, винуватців ніхто не знайшов. Більше того, компанії часів Ламбуцького оговталися і поновили схеми. Фірма «Інфотранском» поклала око на ЛДС поблизу станції метро «Лівобережна» ще у 2005 році. Тоді ж уклала з КП першу угоду. У 2015 році поновили відносини. В січні 2016-го Київрада дозволила знести «Інфотранскому» лінійно-диспетчерську станцію на Панельній 2 і побудувати там житловий будинок. Інвестиції вітаються, та тільки якщо міський бюджет поповниться. Голова комісії з питань власності Київміськради Леонід Антоненко не бачить в такому рішенні вигоди для міста.
Мы передаем земельный участок, мы позволяем снести коммунальное имущество. А сегодня мы не получаем ни копейки, мы получаем только обещание когда-то в будущем получить неопределенное количество квадратных метров, либо нерыночную компенсацию за них. Это абсолютно несимметричные отношения.
За договором, по завершенні будівництва замість старої ЛДС «Київпастранс» отримає на тому ж місці реконструйовану та 5% житлової площі будинку.
У комунальному підприємстві «Київпастранс» на даний момент працює десь орієнтовно до 9,5 тисяч чоловік. У нас от вперше за останні 10 років, на протязі 10 років абсолютно не забезпечилися прості робітники житлом. На даний момент у нас склалася така ситуація, що більше 5 тисяч працівників потребують житла. Ми плануємо 20 сім'ям, які потребують першочергового покращення житлових умов, забезпечити їх житлом.
Перепитуємо ще раз про кількість квартир, які будуть безкоштовно надані працівникам «Київпастрансу» у новобудові. Там 20 квартир на панелі, так розраховано?
Ну, орієнтовно до 20 квартир.
Покращити житлові умови комунальникам має вже згаданий інвестор «Інфотранском». Компанія не публічна. Власне, єдина згадка про неї у реєстрі судових рішень. У вересні 2015 року Подільський райсуд міста Києва розглядав справу по ряду фіктивних фірм. При обшуках тих компаній знайшли і документи «Інфотранскому». Нині засновником «Інфотранскому» значиться белізький офшор Merlin Developments Inc., адреса житловий будинок 114 на вулиці Червоноармійській, номер не відповідає. «Київпастранс» точно має знати інвестора, бо не раз укладали з ним договір, але знову промах. У вас попередні договори є із «Інфотранскомом», це товариство з обмеженою відповідальністю, і воно тут виступає інвестором.
Ну, на жаль, я вам не можу знати, я не володію настільки глибоко цією інформацією, але я знаю, що документи зараз знаходяться на розгляді, повторному розгляді Київської міської ради.
Інвестор радше фірма «Примара», зате забудовник солідний – «Київміськбуд», із звичними вже методами роботи.
Просто вот тут была стоянка. Вот месяца полтора-два назад приехали в военной форме 10-15 человек. Вот тут они встали, и со второй стороны тоже приехали 10-15 человек. И тут были разборки. Никто не приехал, они тут долго, часа 4 разбирались. Милиция приехала, так посмотрели, покивали головой и ушли. За 2 часа вот этот забор поставили.
Вот оно. Угу.
Ну, и дальше.
Будівництво кипить, на територію заїжджає машина за машиною, а щоб будувалось зручніше, «Київпастранс» навіть маршрут автобусів змінив.
Автобусы уже сюда не заезжают, они разворачиваются на кругу, хотя у них и написано маршрут до Панельной.
Інвестор примара, початок будівництва із розборками, а в онлайн-моніторингу це будівництво позначено як незаконне, не відповідає воно і генплану міста.
Фактично в 2005 році, коли розроблявся детальний план території, його не було, тут було зелене насадження. То взагалі територія, яка випадає з меж детального плану території, вона така якби в повітрі висить фактично. І, можливо, це пов'язано з тим, що це була територія транспорту, тобто територія для громадського транспорту, там, тим більше, що тут будинків багато і, напевно, парковок взагалі немає.
Просто при нас забудовники заметушилися і організували паспорт будівництва. Робітник зрізає гілля дерев, і буквально за кілька хвилин там з'являється інформаційна табличка. Отож, Київміськбуд на ділянці у 55 соток побудує 23 тисячі квадратів квартир. Тут будуть тіснитися два будинки у 25 поверхів, хоча спочатку планували лише один. А навіщо будувати менше, якщо можна продати більше?
А нас цікавить будинок на Панельній 2.
Угу. Дуже популярний будинок.
Популярний?
У відділі продажів Київміськбуду питаємо, скільки вартує двохкімнатна квартира.
Ціна, яка тут вказана за двокімнатну, це ціна без знижки. Якщо ви плануєте 100% оплату, від неї віднімаємо 15%.
Якщо стопроцентно, то буде.
1 113 000.
Продаж квартир у незбудованому будинку йде повним ходом. Менеджери переконують, всі папери оформлені.
Ну там якесь комунальне підприємство було, чи це не тут?
Я точно не знаю, земельна ділянка належить Київпастрансу.
Ага.
Можливо, це воно.
Ага. Зачекайте, якщо воно їм належить.
А у нас з ними договір на забудову.
Ага.
Да, тобто ми укладаємо договір на забудову з Київпастрансом і забираємо всі права замовника на себе і продаємо квартиру.
Угу. Тобто з документами все гаразд.
З документом все готово.
От тільки Київпастранс навіть не здогадується про будівельні роботи на території ЛДС.
Київпастранс, він укладав договір з Київміськбудом?
Ну, на даний момент, поки нема ще узгодження сесії, Київської міської сесії, поки що ми не можемо нічого поговорити, тому що ми працюємо в рамках закону, да, і ми належимо громаді Києва, тому що всі майнові рішення щодо укладення тих чи інших договорів повинні обов'язково пройти засідання сесії київських міських депутатів. Тому ми чекаємо слідучої сесії.
Коли мова заходить про оформлення документів під час будівництва, то єдиний, хто не чекає наступної сесії, це забудовник. Адже коли в тебе вигнано два десятки поверхів, то цій сесії все одно нічого не залишиться, як сказати, ну а що ми зробимо, воно ж все одно там вже стоїть. Минулого тижня Кличко визнав, що так, незаконні будівництва доводиться узгоджувати, адже грошей на компенсацію власникам квартир все одно немає. Тож місто нічого не може зробити.
Так, місто нічого не може зробити навіть тоді, коли йдеться про компенсацію йому, місту, за забудову, узгоджену ще до початку будівництва.
Раніше Київміськбуд сам виступав інвестором і забудовником території ЛДС, без посередників. Десь тут знаходилася лінійно-диспетчерська станція. В кінці 90-х вона запрацювала, а у 2013-му її знесли. І зробив це Київміськбуд з дозволу Київської міської ради. На сайті забудовника є відео з висоти. На ньому добре видно масштаби споруд порівняно з навколишніми маленькими будівлями. Київміськбуд отримав всю цю територію під забудову, віддавши громаді Києва начебто збудований новенький будинок під ЛДС. Так було згідно з рішенням 2013 року. Це картинка із супутника. Тут має бути нова ЛДС. А це вже наше відео, і тут тільки стара обшарпана будівля в аварійному стані.
Та, яка там станція?
Нова будівля. Бачите?
Ніколи тут не було станції, он ремонт обуві, а це в підвалі бомжі жили вже 25 років, тут бомжі живуть. А це не дом, це з курятнику живуть. Воно ж, он, стіна вже сюди вивалюється.
Такий от подарунок від Київміськбуду. Зате в них тепер справжні хмарочоси і продані квартири. А на початку цього року міська рада ще й дозволила забудовнику не сплачувати пайовий внесок. Рішення аргументували тим, що забудовник створює соціальну та інженерно-транспортну інфраструктуру міста Києва. Тож Київміськбуд освоює території Київпастрансу, а посередники Ламбуцького тільки сприяють цьому. З документами чи без, а будівництво йде, будинки виростають і квартири продаються. Ну а цього й достатньо, навіщо поповнювати бюджет міста, якщо можна дбати тільки про власний.